Всім привіт! Вирішила сьогодні прибрати на балконі. Залишилось дуже багато горщиків у мене. Хомякова викину. Дуже багато у мене горщиків, і вони дуже займають місце на балконі, тому треба з ними щось зробити. І я хочу їх помити, тому що, ну, в мене балкон малесенький, виходить. А я хочу їх помити і в шкафчик покласти, тому що, а потім, коли якщо треба якусь квітку посадити, просто буду брати. І так, в мене є ганчірочка. То що в мене цікавого? Треба десь струшувати цю землю. Якийсь пакет. Якийсь пакет буду струшувати. Я так ненадовго, тому що мені треба ще в магазин встигнути. Я достатньо пізній час знімаю, і в мене світло так, знаєте, то туди, то сюди. Треба поправити. Так. Трошки ніс так. Хай буде так. І покладу. У мене просто, виходить, тут одна кімната, і в мене дуже мало місця насправді. І в мене невеличкий балкон, а на балконі мені треба купити квіти. Ще докупити квіти, щоб в мене був гарний балкон. Але зараз ще недостатньо тепло, тому що, може, ще не знаю, яка буде далі погода. Можуть перемерзнути, замерзнути ті квіти. Так. А що в мене? Що в мене? Так. Для деяких людей я сьогодні на праці цілий день була. Сама ж сьогодні я прокинулась у другій годині дня. Я прокинулась у другій годині дня, і я так виспалась дуже добре. У мене сьогодні, до речі, ну, я дуже така залежна. У мене, якщо місяць повний, то в мене багато енергії. У мене сьогодні дуже багато енергії. Я хочу її так нормально витратити на нормальні справи, такі корисні. Я сьогодні прибиранням займалася, помила підлогу. До речі, ще хочу вікна помити. І завтра, до речі, свято. Завтра, до речі, свято, але я так не прив'язана до свята, тому що я, ну, якби не ходжу в церкву.
Ну, якось у мене мама ходить в церкву. Ну, колись там з мамою ходила за компанію. А так в мене немає, якби такої, знаєте, людини, з якою там, ну, сама я якось. Ну, коротше, не прив'язуюся до свят. Мені Таня говорить, давай поїдемо на Пасху в Україну. А я кажу, що я не знаю, як Пасха буде 20 квітня. Я не можу там сказати, що конкретно 20 квітня я можу бути в Києві. Ось. Я не прив'язуюся до свят. Для мене це ограничення, <laughs> скажімо так, коли я прив'язуюся до чого, для мене це сковує. Я там можу приїхати 22 числа, і то я під питанням, чи поїду в Київ, тому що, чесно, не можу насолодитися Краковом. Настільки тут красиво, настільки тут мені спокійно, ну, в плані, якщо мені ніхто не передолить мозги, як тут класно, розумієте? І я розумію, що, блін, ну, серйозно, якось тяжко, тяжко їхати. У мене, можливо, ще в планах, можливо, що в село поїду, але це під великим питанням. Але це під великим питанням. Я не знаю. Скучила я за Києвом, за Україною, за близькими. Так, я скучила. Але ця дорога, ця таможня, особливо коли цей штамп ставлять. Для мене це капець, ну, якось тяжко. Знаєте, від однієї думки, що їхати таку дорогу далеку, мені від цього стає якось, ну, тяжко і сумно. Представляєте? Хоча я розумію, що сама я хочу поїхати, але мені так хочеться, знаєте, як сів, типу, в метро, <laughs> 15 хвилин доїхав, набрався до місця, побув і швиденько назад, якось так. Так, в мене є місця ще чим не заставлені, і мені потрібно заставити їх цими горшиками, тому що, ну, я не хочу, щоб вони на балконі в мене так стояли, пилились, розумієте? А потім я квіточки сюди повисаджую, візьму собі той розмір, який мені потрібно, я розподілю. Десь це. Десь це. Це побився. Ну, це такі технічні. Інколи вони також треба. Така шпу. Також протру. Тому говорю, я не знаю, щось хотіла мені так багато розповісти вам, і зараз я думаю, з чого почати. І з чого почати? Щось якось енергії немає, знаєте, під кінець дня. Якось.
Коротше, коротше, капець, капець. Була я вчора на такому заході цікавому. Називається "Релаксація в гамаці". Ти туди приходиш, в цей заклад. Там буквально там була білоруска, сама, ну, ведуча білоруска. Серед учасників була я, ще було, ну, десь 5 українок, один хлопець був, також українець, і дві польки були на цьому заході. І релаксація під звуку гонг. Коротше, гонг. Це такі інструменти, які такі природничі, більше до природних, тобто це не гітара, не, ну, це типу, хто чув, хто знає, поющі чаші, співочі чаші. Ось, і вони видають дуже гарні звуки, і ти заходиш, значить, в цей кокон, лягаєш. Лягаєш ти в цей кокін. Ну, мені допомогла ведуча, тому що я не змогла залізти, вона всім допомагала залізти, хто особливо вперше, я була в перший раз. Цей захід коштував 140 злотих, і я лягла в цей гамак, він такого чорного кольору. На очі дається така подушка, а подушка зроблена, там якісь такі цяточки, ну, як не цяточки, якісь такі бугорки, я не знаю, там якісь типу, знаєте, коли раніше, коли в пістолет, в 90-х були такі пістолети і такі кулічки малесенькі, там якісь кулічки були. Не знаю, що це були за кульки, і ти кладеш, ну, така дуже приємна подушка, і ти закриваєш очі і лягаєш в цей гамак. Під голову кладуть подушку, є ще плід. Але я залізла, і в мене щось панічка хапанула, ну, панічна атака. Тому що там таке чорне. Ну, перші враження були класні, ну, типу, в утробі матері лежиш. А потім мене панічна атака хапанула, представляєте? І потім я зняла кофту. Потім я вже, коли я кофту зняла, така вилізла, побачила, боже, світ є, все добре. А потім вона почала грати різні мелодії на цих інструментах. Як це гарно. І це, виходить, цей гамак, він в повітрі висить, і ти в цьому гамаку висиш, виходить, так повністю розслабляєшся. Ноги метеликом зробила, руки не можна схрещувати. Коротше, ну, класно. Було особливо до тих пір, поки я не захотіла в туалет. Може, я потім просто замерзла, а ще був дощ на вулиці. Мене коли дощ, то мені от хочеться в туалет.
Ну, частіше. Ось, і мені, ну, помаленьку, звісно. І, ну, захотілося мені так, ну, от вийти. Я, коротше, я думаю, ну що мені терпіти, чи що, чи впісятися. І, ну, я чекаю, що, ну, думала, якась перерва буде. Перерви не було. Ну, я вилізла з цього гамака, тихесенько-тихесенько пробралася через висячі ці гамаки і пішла собі благополучно по своїм справам. Ну, потім, коли я повернулася, я вже <laughs> не могла залізти на цей гамак, я навіть не намагалася, просто сіла там над ковриком біля, внизу. Під гамаком був коврик, на який можна сісти. Потім, коли закінчується ця сесія, то кожен сідає на цей коврик і розповідає, хто хоче, із бажаючих, про свої відчуття. Ну, я дуже класно вчора провела час, і вона говорила, що після цього сеансу дуже, ну, добре буде спатися. І на протязі 3 днів будуть якісь такі можуть бути зміни в поведінці, змінюється якийсь стан, а ти до чогось, ну, щось, опять на російське, осознаєш. Ось. Осознаєш, як же ж буде на українській? Осознаєш. Коротше, ви зрозуміли. І розумієте, така ситуація, що зрозуміла. Ось так, знаєте, переоціночка така на свою ситуацію зі сторони подивилася. Дуже приємні враження були. І дуже хороші, я дуже щаслива, що я отримала такий позитивний досвід. Але єдине, що я не взяла з собою телефон, я попросила, може, до речі, я зараз відео вам ставлю. Ця дівчина, от в кінці відео я вам покажу, ця дівчина, вона в кінці просто інструменти вже показувала, на яких вона грала. Так, я сюди вставлю в це відео. Вона показувала інструменти, на яких вона грала. І кожен міг запитати, що це за інструмент. Вона розказувала, розповідала. Ось. Ну, я попросила, в мене там, ну, дівчина була зі мною, ну, з нами, Полька. Я її попросила, бачу, що вона на відео знімає. Я кажу, що я не брала телефон, чи може вона мені перекинути. Я сьогодні написала на WhatsApp, то вона мені скинула це відео.
Ось. Ну, коротше. Ну, круто. І я так, знаєте, типу, входиш, відключаєшся від всього. Ну, все було класно, дійсно, до того моменту, поки я не почала замерзати, я вже потім, ті, хто досвідчений, той мені здалося, мені просто тепло. Я думала, що мені тепло, мені навіть жарко якось стало. Я зняла, в мене була така спортивна блакитна кофта, я її зняла і була в футболці, а потім замерзла. Потім в цьому коконі <laughs> намагаюся одіти цю кофтину. Ну, ведуча грає, ну, вона спостерігає, ну, тобто вона грає і дивиться на реакцію, тобто під кожен звук іде реакція тіла може бути. І я в цьому гамаці і так, і сяк перекручувалася. Ну, взагалі в мене контролюючий мозок. Тобто мені дуже тяжко розслабитись насправді. Ось. Ну, в принципі, все було, я навіть в сон така вже входила, і коли тіло вже повністю розслабилося, я відчула, що я почала замерзати. А якби вона ходить і цими інструментами грає, там був і звук дощу, звук. Особливо, коли звук моря пішов, звук води, джерела. Ого! Капець, капець, я думала, не витримаю. Ну, я вирішила не терпіти далі. І все ж таки покинула зал, але я повернулася. Потім ми ще порозмовляли. Така приємна дівчина, дуже приємна енергетика. Ну, така дуже спокійна, але не знаю, в неї було раніше волосся таке, ну, не сильно густе, але таке десь по плечі було. А це вона була під хлопчика підстрижена. Я запитала, як часто в неї ну, вона проводить ці сесії в Кракові. Вона сказала, що буде, ну, в квітні ще одна, і в травні. Потім вона їде на 14 діб на голодування. Не знаю, можливо, вона чимось хвора. Вона така худа, і на голодування, що вона їде, можливо, вона, і вона підстрижена коротко, я не знаю. Або вона, ну, але вона дуже духовна. Я не буду там говорити, я, ну, не знаю цієї ситуації, але так, ну, коротше. Але дівчина дуже така приємна. Ось. Мені сподобалось. Так, де моя? Що в мене? Ага, що в мене там горщиків? Стільки цих горщиків, капець. До квітів в мене було стільки, слухайте. Весь Краків в магноліях, цвіте Краків шикарно. Люди посадили просто де тільки не лінь, весь Краків в магноліях. Такі гарні магнолії, і рожеві, і білі, і бордові. Ну, шикарні просто магнолії. Я в захваті просто.
В Києві тільки в ботанічному саду є магнолія. Ось. Так що ось так, ось так. Коротше, мені так хочеться будинок купити, ще про будинок пару слів. Я дуже мрію, в мене одна мрія моя збулася. Я розповідаю про свої мрії. У мене немає таких, знаєте, забобонів, що типу не можна розповідати про свої мрії. Я вважаю, що... А що це в мене? Ага, так, це нормально, це мені здалося, що пам'ять закінчилася. Мені дуже подобається, я дуже мрію, точніше, мати будинок свій. Я вже говорила, це моя ціль, це моя мрія, яка обов'язково здійсниться. Я думаю, що, скоріше за все, будинок я буду купувати під Краковом, тому що я прив'язана до праці. Тобто я розумію, що якщо в Україні купити, то ну, треба за щось жити. Ну, кому треба масаж десь в якійсь області, скажіть, будь ласка. Тому краще десь під Краковом, на машині собі доїхала. І в мене просто досвід, розумієте, в плані. Я розумію, що в мене в Україні не було тих доходів, які я маю в Польщі. Розумієте? Боже, що це я землю? Я не можу сказати далеко, що я не мільйонер. І не маю того достатку, який би мені хотілося мати для того, щоб я здійснила свою мрію. Але можна до цього якби йти, стремитися, так, щоб бути мільйонером. Це ж круто. Так, слухайте, у мене вже вода чорна, мені здається, що вже просто тут я вже в болоті мене я купаюсь. І, коротше, я зараз закінчу відео і піду ще домивати. І виходить, що під Краковом недалеко будинок можна купити за 140 тисяч злотих. Свою машину я купила за 10 місяців, зараз я скажу, за 34 тисячі злотих я її купила. Ну і так, порахувала. Якби в мене було все ок, ну, наприклад, якби, ну, як було, точніше, ну, так як було по заробіткам, то я би хотіла дуже купити машину, але я розумію, що це треба десь 3,5 роки.
Я правильно сказала? На дім. На дім я збираю. Ось. І це моя мрія. Мені дуже хочеться, щоб в мене був город, щоб ввечері вийти, посидіти на альтанці, бесідка, коротше, ви поняли. Що гарно там в мене будуть підсвітки різні, в мене буде свої квіточки, своя яблуня. Ну, взагалі будинок, коли ти виходиш, і це твоя територія, коли ти живеш на землі. Це моє. Тому ось така в мене мета на наступні роки. Тому ось так. А що? Буду вірити в це свято, буду старатися, буду робити так, щоб моя мрія здійснилася. З остальним мені потрібно розібратися, тому що не всі моменти в моєму житті мені зараз подобаються те, що відбувається. Коротше, я не знаю. Ще поки, знаєте, дуже запуталась. І шукаю психолога, тому що ті моменти, з якими я не можу розібратися, мої такі особливі, ну, особисті, точніше. Я розумію, що я, ну, не можу, просто отак, ну, ніяк. Коротше, і шукаю психолога, але розумію, що тут навіть діло не в грошах, а в хорошому спеціалісті, який допоможе. Розумієте? Ну, в плані, який буде, ну, хороший спеціаліст. Я не говорю, що за мене вирішити питання, але щоб я могла знайти, наприклад, вихід з цієї ситуації сама, за допомогою якихось... Коротше, ви розумієте. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то не потрібно пояснювати. Ось. Якось так, якось так. Тому не вішаю ніс, все буде добре. Завтра до мене Тетяна прийде, ідемо на природу, можливо, щось на вогниську зробимо. Побачимо. Так, все. Всім пока. Всім пока-пока-пока. Мої магнолії, я їх в бутонах зірвала, і вони ось так розпустилися в мене в воді. Ще ось тут бутончик, цей ще розцвіте. Дуже гарно, приємно пахнуть. Ось такий тюльпановий рай. Також будуть розпускатися. Я ввімкнула батарею, тому що вони, коли тепло, вони розпускаються. Тому що останній раз, коли в мене були тюльпани, вони не розпустилися через те, що було холодно. І світло їм роблю обов'язково. Світло має бути вдень.